Продавець, а у вас є якісь бюджетні овальчики?
Ходи! Ходи, ходи! Ходи, я кажу, ходи! Бюджетний килимочок Колізей, а він був доріжечкою. Ви собі уявляєте таке? Подивіться. Ага. Шикарно виглядає. А якщо я скажу ціну за цей килимочок тисяча дев'ятсот гривень, ви ще не впали, ні? Тому що ціна бюджетна, виглядає бомбезно і овальна форма. Подивіться, за яким оверлоком. Ви думаєте, я шуткую? Ні. Подивіться сюди, а? Крутяк? Крутяк, да? Оверлок. Якість. Повстяна основа тепленька, хоч і тоненька. Ходи другий. Ось вам ще бюджетний килимочок, але ковровий. Це йде англійський паркет. Подивіться. Ну, подобається, правда? Ось такого плану килимочок буде коштувати також тисячу дев'ятсот гривень. Ну він вже йде з ворсиком. п'ять-сім міліметрів, ви бачите, да? Натуральна коврова основа, ви бачите, да? Відтінки, ви бачите, стильні, класнючі відтіночки. Зараз самі модні, бірюза, сірий, графіт, англійський паркет. Тому ходи в килими України і буде тобі знижка.